Вправа 353. Виконай множення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. 7 тринадцятих, що множиться на 39 56. Записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 7, що множиться на 39. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 13, що множиться на 56. І це дорівнює. Ну що ж, отже, давайте скорочувати. Дивимося, що тут можна скоротити. На 13 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 13, що множиться на 13, це буде 1. 39, що ділиться на 13, це буде 3. Так, на 7 ще можна скоротити. 7, що ділиться на 7, це буде 1, а 56, що ділиться на 7, це буде 8. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде 1, що множиться на 3, це 3, а в знаменнику 1, що множиться на 8, це 8. Тобто добуток у нас буде 3 восьмих. Переходимо до другого завдання. І 39 86 множимо на 43 78. Записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 39, що множиться на 43. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 86, що множиться на 78. І це дорівнює. Ну що ж, для початку будемо скорочувати. Давайте скорочувати на 39. 39, що ділиться на 39, це буде 1. 78, що ділиться на 39, це буде 2. І скорочуємо на 43. 43, що ділиться на 43, це буде 1. А 86, що ділиться на 43, це буде 2. Записуємо, що це дорівнює. 1, що множиться на 1, це буде 1. 2, що множиться на 2, це буде 4. Отже, це буде 1 четверта. Тобто добуток – це 1 четверта. Переходимо до третього завдання. 13 24, що множиться на 16 39. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 13, що множиться на 16. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 24, що множиться на 39. І це дорівнює. Ну що ж, для початку давайте скорочувати. На що тут можна скоротити? 13 і 39 можна скоротити на 13. Скорочуємо 13 на 13, це буде 1. 39 ділимо на 13, це буде 3. Тепер 16 і 24. 16 у нас можна скоротити на 8 і 24 можна скоротити на 8. Скорочуємо 16, тоді ділимо на 8, це буде 2. А 24 ділимо на 8, це буде 3.
Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. В чисельнику 1, що множиться на 2, це буде 2. В знаменнику 3, що множиться на 3, це буде 9. Отже, добуток у нас буде дорівнювати 2 дев'ятих. Переходимо до четвертого завдання, 6 35, що множиться на 14 п'ятнадцятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо добуток чисельників, 6, що множиться на 14. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 35, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну що ж, для початку давайте будемо скорочувати. На що тут можна скоротити? Ну, дивіться, 35 і 14 можна скоротити на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 35, що ділиться на 7, це буде 5. Є? 6 і 15 можна скоротити на трійку. Ну що ж, 6 ділимо на 3, це буде 2. 15 ділимо на 3, це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику у нас 2, що множиться на 2, це буде 4. А в знаменнику 5, що множиться на 5, це буде 25. Ну що ж, добуток тоді у нас дорівнює 4 25. Ну що ж, ось таке завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.